Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої та надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, як завжди, на нашій площадці. Розказую для нових наших глядачів, ми компанія, яка займається лише прозорим та чесним пригоном автомобілів Швейцарії та країн Європи. І сьогодні черговий продаж автівки у нас, друзі, свіжопригнаний Kia SORENTO 2014 року. Автівка, яка проїхала 230 тисяч кілометрів. Під капотом досить і досить надійний дизельний агрегат 2,2 літра, і потужність цього двигуна становить 145 кВт на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Це чудовий автомобіль, який не має по собі взагалі жодного підфарбування, у чому ви самі переконаєтесь. Додивляючись це відео до кінця, я візьму прибор та ви все побачите на свої очі. А зараз ми проводимо з вами візуальний огляд цієї автівки. Автівка, яка не має на собі взагалі ніяких дефектів. Оглядаємо оптику. Звісно ж, ні запотівання, ні тріщинки, ні будь-якого дефекта немає по оптиці. Присутні всі шильдики, що CRDi, що SORENTO. Під значком Kia присутня камера заднього виду. Також присутні і парктроніки, і, звісно ж, фаркоп, за допомогою якого ви зможете причепити причеп та перевезти ще і ще більше корисного вантажу. Поверху автівки присутні рейлінги, які візуально збільшують цей автомобіль, хоча автомобіль і так є досить і досить великим. Що ж там по гумі? Стоїть літня гума 19 розміру, гарні, стильні, друзі, диски двохколірні, які дійсно імпонують цій чорній автівці. Що на арках, що на порогах присутні пластикові накладки. А ось цей шильдик свідчить про те, що автівка є повнопривідна. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, не має на собі взагалі ніяких дефектів. Все ціле, все гарне, все оригінальне. І поступово ми з вами перейшли до передньої частини автівки. Показую вам лобове скло, яке на собі не має ні скола, ні тріщинки. Надаю VIN-код, можете перевіряти цю автівку на різноманітних сайтах або ж сервісах. Зараз такого є предостатньо. Надіюсь, ви заскріншотили або ж зупинили відео та переписали VIN-код автомобіля. Також ось тут трішки вище присутні датчики дощу та світла. Досить класна штука. Перед автомобіля також немає по собі ніяких дефектів. Гарна лінзована оптика з LED-елементами, які стильно виглядають уночі. Присутні і омивачі фар та, звісно ж, є на цьому автомобілеві противотуманні фари. Показую вам другу фару. Теж дефектів ніяких немає. Все ціле, все гарне, все збережене. По правій стороні автівки також все в оригіналі, корозії, подряпин, вм'ятин немає взагалі ніяких. Ось так ми автомобіль оглянули з вами візуально зі всіх сторін. А зараз ми залітаємо з вами у салон цього розкішного великого масивного автомобіля, який може стати вашим.
У салоні автомобіля також все збережено. Зверніть увагу на дверну карту водія. Ні подряпинки, ні царапинки, ніякого дефекта немає. Є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автосклеєння дзеркал заднього виду. На порозі є пластикові стальні накладки, які убережуть поріг від ваших ніжок. А також є ось така емблемка Сорента, яка досить стильно, гарно світиться у ночі червоним. По сидінням. Сидіння водія не має на собі взагалі ніяких дефектів. Гарне, збережене сидіння, шкіряне сидіння з перфорацією, звісно ж, з підігрівом та обдувом. І, звісно ж, з електрорегулюванням, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Мультифункціональне кермо з круїзовим контролем та з підключенням до телефону та з багатьма функціями, які вводяться на приладову панель автівки. Що ж тут по допоміжним функціям? Є блокування диференціалу, є кнопка, аби вас ніде не занесло, та, звісно ж, є зміна яскравості оптики. А зараз сідаємо та запускаємо цей автомобіль для вас. А ми з вами перемістились за кермо, оглядаємо кермо зблизька. Кнопки не затерті, все у відмінному стані, все так, як і має бути. Ну що ж, запускаємо автомобіль. Автомобіль взагалі прекрасно запустився, без будь-яких проблем. Звісно ж, немає ніяких помилок, обороти не стрибають, не падають. Фіксуйте пробіг, пробіг становить 234 699 кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. На черзі у нас з вами мультимедіа. Ось така, друзі, сенсорна мультимедіа. Звісно ж, з навігацією. Зараз ось так мапу показуємо. Гарно все показує, де ми зараз з вами знаходимося. Також показуємо камеру заднього виду. Досить гарна та чітка камера. Все чітко видно, що відбувається позаду цього автомобіля. Опускаємось трішки нижче і бачимо двохзонний клімат-контроль автівки, за допомогою якого ви не змерзнете ні зимою і не зіпрієте в цьому автомобілі літом. Трішки нижче є кнопочки підігріву та обдуву сидінь, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Ще нижче розміщені дві розетки на 12 вольт, вихід USB та AUX. Ось така ручка, це селектор передач, шановні, також у хорошому стані. Ось тут під шторкою таке своєрідної є підстаканники. Також є і ось тут кнопки розміщені. Одна із них це кнопка парковки, а друга це екорежим, за допомогою якого ви ще і ще більше зекономите паливо цим автомобілем. Також присутній підлокітник, комфортний, зручний, м'який, і у ньому є дві ніші. Маленька для чогось дрібного та велика. За потреби малу можна витягнути та щось вмістке туди покласти собі, до прикладу, якісь документи або пляшку з водою. А ми рухаємось доверху, показую вам дзеркальце заднього виду. Дзеркальце заднього виду є з автозатемненням. Досить класна та корисна функція. Трішки вище є вмикання світла. Світло, звісно ж, вмикається у автівці. Будь-що ви знайдете з цим світлом. Також є ніша для очків. Далі на черзі я вам показую, шановні, Козирки автівки. Ось такі козирки з зеркальцем та з світлом, яке, звісно ж, працює. А ми рухаємось з вами далі. Рухаємось до другого ряда сидінь, оглядати, яка ситуація там. А скажу вам спойлер, ситуація там відмінна. Оглядаємо з вами другий ряд сидінь. Другий ряд сидінь також у нормі, взагалі ніяких дефектів немає, все чисте, все гарне, все оригінальне. Також присутній підлокітник, підлокітник з комфортом, з двома підстаканниками. Показую картину, яка буде перед вашими очима за кермом автівки. Погодьтеся, гарна картина. А ми не затримаємось, ми рухаємось далі з вами до багажнику автомобіля. Багажник досить і досить є вмістким, багато мішків з картоплею можна буде перевезти. Шторка на місці, там, де і має бути. Ось так виглядає автомобіль з забраною шторкою. Величезний об'ємний багажник. Що ж там під фальшдном? Під фальшдном домкрат, аварійний знак та ключики до автомобіля. Зачиняємо та рухаємось далі. З цієї сторони також все у відмінному стані, дефектів ніяких немає. Сидіння у нормі. Тепер дверка переднього пасажира. Як ви бачите, все у нормі. Сидіння з цієї сторони також у відмінному стані. Як і говорив, є електрорегулювання сидіння переднього пасажира. По панельці все класно, все чисто, все доглянуто. А зараз, шановні, ми з вами заглянемо під капот автівки, послухаємо, як працює двигун. Ось так цілком і повністю виглядає підкапотний простір автомобіля. Все чисто, все гарно, без потьоків мастила, звісно ж, корозії взагалі ніякої немає. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Шумка також у відмінному стані, ніяких порвань, ніяких дефектів по шумці немає. Прислухайтесь, як працює двигун. Двигун працює без зайвих шумів. На черзі огляд лакофарбового покриття. Професійний прибор у руках. Ну що ж, погнали. Першим буде капот. Трішки мокро, трішки дощ моросить, але все рівно оглядаємо. Все тут чітко. Так, крило 94, 102, дверка водія 102, 103, 88, 106, 106, 107, 107, 107. Поверху проходимось. 106, 113, 113, 104, дах, 104, 110, Погано взяв. Ще раз візьмемо тут, щоб ви бачили, друзі. Що все нормально. 113 і так далі. Багажник. 98, 92, 111. Друге заднє крило. 98, 93, 111. Дверка 99, 99, 85, 100, 105, 84, 99, 91, 116, 116, 110, 110. Ось такий, друзі, у нас з вами вийшов огляд лакофарбового покриття та й взагалі цілком огляд цієї автівки, яка може стати вашою. Кого зацікавив цей автомобіль, можете телефонувати, можете звертатись. За потреби можемо доставити у будь-яку точку України, тому що у нас є функція пригону автомобілів у будь-яку точку України, у будь-яке містечко або ж село. Також, друзі, я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких всі наші автівки опубліковані у вигляді фотографії. Ви можете зараз собі перейти, підписатися та точно не прогавити автомобіль своєї мрії. Також я вам нагадую про нашу послугу. У нас є така послуга, як пригін автомобіля під ключ. Будь-який автомобіль можемо пригнати для вас у будь-якій ціновій політиці. Ну що ж, друзі, ось таке у нас з вами вийшло відео. Відео про цей автомобіль. Друзі, кого зацікавила автівка, нагадую, телефонуйте, звертайтеся, запитуйте. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. До нових відео, до нових звершень.